Так, і yes! Пройшли. Скоро буде. Ого! Він приліпали кидає! Опа. Ого! І всім привіт, друзі! Ви на каналі We are Players. І сьогодні ми будемо грати в Fortnite Королівська битва соло. Погнали! Так, ну що, я вже заспавнився? Була обнова, додали Fall Guys. Давайте полетимо зразу сюди вот. Я там ще ні разу не був. Fall Guys я і граю інколи, тому грати я там, ну, не особо вмію, звісно. Ну, може бути. Хочете, навіть віддільне відео про Fall Guys запишу, типа. Може, ще з Остапом. Чекаю наступний сезон. Друзі, я вас благаю, добийте нам 100 підписників, ми вам будемо дуже вдячні, тому добийте нам тих 100 підписників. Поширте це відео, перекиньте своєму другу чи подрузі, щоб теж лайкнув, підписався і все було добре, і у нас було 100 підписників. Ми будемо вам дуже вдячні. Так, де тут статуя десь стоїть? Вроді десь, я не знаю, де статуя стоїть. Все, давайте спригуємо. Я її вже бачу, статую. Ось сюди от. Летимо, і нам треба отримати хороший лут. Це щоб було нормально, типу, хороший лут був. Мені треба головне, бо там на одній статуї 8 гравців має бути. Зараз сюди багато хто летить. Так, вже один є там. Все, я є. Так, давай, 3, 2, 1. Ого. Боже, господи. Ви б назвали мене, напевно, ну бомбою у Fall Guys. Ну, я сам себе так трошки і називаю. Давайте ось сюди от. Буде швидше. Так. Ні! Чекайте, от. Та господи боже! Добавили ще мініган. Yes. Давайте, друзі, давайте, давайте. Уху. Уху. Давайте, yes. Тут тоже. Є. Так, це у нас що? Сплів. Понятно.
Так, і yes! Пройшли. Дивіться, що зі мною за штука падає. Вона мені дасть лут. Летимо десь безлюдне місце. І мені дали нормальний лут такий. Дуже вигідно получати за халяву. Та ще й пампу мені дали, і фіолетовий тактик. Тактичний автомат. Так, давайте так. Все, у мене ще є імпульски. От я от типок. А його тепне туди. Він не зможе. Якщо ми намагаємося залетіти туди, то нас тепне до якоїсь статуї, наскільки я знаю. Тут прям йдуть файти вже. Так, забираємо це. Оп. Угу. Yes, все, сюди. Чиназис. Ого, у нас тут тип. Ну і забираємо. Ого, в нього фіолетова помпа була. Нічого собі. Багатенько. У нього було тут. О, давайте ще колу вип'ємо. І візьмемо спрей і нітро. Все, в мене фул взагалі вже на початок така імба лут. Давайте, ні, давайте Оскара заберемо. Получим ще імбовий дробашик. І надіємося, що сюди ніхто не прийде. Так. Давайте зробимо так і вот на. А, то я босам, типа, з медальйоном дають 200. Скоро буде. Ого! Він приліпало кидає! Приліпало, це жорстко. Все, маємо імбовий дробашик. Це щоб це настільки імбовий дробаш, що щоб вбити тіпа, це треба попасти два хедшота і все, це труп. Він дає 78 урона. Це просто як. Це так само, як привратник. Просто набагато ліпше, більше патронів, типа не 5 і не 3. Найліпший дробаш у цьому сезоні, як на мене. Так. Окей. Ідемо ще.
Ну, тут теж якийсь лут був. Типа. А його вбили? Ну, у мене багатенький лут був. О, нормас. Чи ні, все-таки це візьму. Я нарешті отримав музику, я взагалі сюди перший раз приземлився після обнови. Обнова була коли? Після вчора. Так, після вчора була. І буде скоро івент, тому ми його запишемо. Чому би, в принципі, і ні. Ми запишемо івент. Ви будете дивитися, типу, ми запишемо на відео івент, і все буде дуже класно. Якщо там буде щось по часу, типу, то тоді запишемо. Давайте трохи камінь полутаємо. А який мій перший кіл я А, згадав точно я ж. Тоді фіолетовий пампуш получив. Давайте оцей от домик полутаємо. Тут вроді би, напевно, ніхто не був. Чи був? Ні, двері відкриті, значить, хтось був. Але сундуки не всі залутали. І зараз, надіюсь, ніякої криски тут не буде. Так, давайте тут прочекаємо, тут нікого нема. Так, зберемо. Так, гаразд. Їдемо, може, мені якісь модифікації на тачку покладемо, візьмемо, як то сказати. Зробимо, во, от так от. Тому що, ну, це ж типа такий сезон машини. Ого. Ні, в мене тачка перевернулась, давай. Там типи, алло, у мене один кіл, що це таке? І там, спочатку тут, а я тут відчуваю, що тут будуть боти.
Ну такі нормальні вроде бы. Забрали. Нічого, я на машинці. Куда ти? Дай мені свої кулачки. Ні, типа це він не вміє грати, понятно. В нього ж кулаки були, я не поняв. Бах? Де кулаки ділись? Я не поняв. Так, давайте там дропчик, аеродроп сзади вот дропається, тому можна от забрати його. Давай, давай, давай. Всього чиназис. Чиназис просто упав. Ой, хоч і говно мені вибило, яке ми. Опа. Ого! Ми звалимо. Там ще ті просто. Оце вже бот якийсь, так. Давайте отак от захиляємося. Вип'ємо колу. Заберемо дігл. Так, тут скільки? Щоб просто так не валялося. Так. І робимо. Тут десь має ремонт машини бути. Все, я готовий. Ого, я застряг. А, ні. Ого, тут лут! Чиназис. Там біга, давайте її вип'ємо. Що там по острову, коли він буде? А, ще через 25 секунд з'явиться острів. Чи коли? Він там вже на четвертій бурі з'являється.
Та кончені сусіди, не стукайте! Я відео записую вообще-то. Ого. Дивіться, хто там, медалька. Попробуємо забрати. А, ні, мені. Ой-ой-ой, яку я помилку зараз зробив? Велику? Давайте будемо преслідувати. Слідкувати за нею вже ж. А, це ще й дві медальки. Так. Острів заспавнився. Сюда чи назис? Тут ще один є. Понятно. Забираємо імбову машинку. Мініган? Забираємо. Тут дві медальки є. І забираємо ще кулаки. Все, чиназис, просто в мене золотий мініган. Просто уявіть собі. І тут є тіп. Давайте звалим. А хоча в мене мініган, що мені боятись? Просто імба. От би мені би десь зараз би ще машинку мою захилити. Вот там є заправка. І там ще тип на бункері. В бункері з медалькою. Та ну, у мене будуть всі медальки, прикиньте. Опа, тут ще й тип. Давай я захилюсь. Ого. Так. Ні, я зараз помру. Ні. Я тупанув, друзі. Ладно, друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви були на каналі We Are Players. Всім bye, па-па-па-па-па!